Взагалі вакцинація, якщо можна так загалом сказати, це самий надійний засіб у профілактиці інфекційних захворювань. І взагалі стільки існує наше людство, постійно, ви знаєте, що нам загрожують якісь епідемії, ми зустрічаємося із спалахами інфекційних захворювань. І постійно виникало у людства виробити якийсь такий шлях, яким можна було б запобігти і захистити населення від цих небезпечних захворювань. Ну і, по-перше, ми ще поговоримо з вами на цю тему, тому що саме в цей день, з 24 квітня, у нас стартує тиждень імунізації, який проводиться у нас і в європейських країнах щороку, країнах європейських. Чому важлива іще вакцинація, про яку ми будемо говорити? Тому що на сьогоднішній день у нас дуже така складається напружена епідемічна ситуація з інфекційних захворювань, саме тих, яким можна запобігти шляхом проведення вакцинації. На сьогоднішній день взагалі вакцинація вже більш як понад 200 років. 14 травня ми будемо відзначати 238 років. І за цей час розроблено більш ніж 20 уже вакцин в світі, за допомогою яких ми можемо боротися з інфекційними захворюваннями і запобігати їм. В кожній країні розроблені свої календарі, свої терміни, згідно яких вакцинують населення. У нас також є національний календар, згідно якого у нас затверджено це 10 щеплень, які обов'язкові для того, щоб запобігти 10 інфекційним захворюванням. Вакцинація починається з перших днів народження дитини. В саму першу добу, ще в пологовому відділенні чи будинку, дитина отримає вакцинацію проти вірусного гепатиту Б, проти туберкульозу, це БЦЖ, а далі своя черга щеплень. Це проти дифтерії, кашлюка, правця, проти гемофільної інфекції, проти поліомієліту, проти кору, паротиту, проти кору, епідемічного паротиту і краснухи. Тому це такі як обов'язкові щеплення, а окрім них ще є рекомендовані, які віднесені до такої категорії, як рекомендовані. І до них є також ряд вакцин, це і вітряна віспа, це вірусний гепатит А, це черевний тиф, менінгококова інфекція, ну, багато інших вакцин, всі, які зареєстровані в нашій державі, Людина може купити ці вакцини і провести собі щеплення або своїм близьким, дітям і захистити від цих інфекційних захворювань. Всі щеплення, які віднесені і затверджені в нас як обов'язкові нашим національним календарем, до цих щеплень ми отримуємо вакцину безкоштовно і в будь-який час, згідно свого віку, коли досягає дитина чи дорослий певного віку, ви можете звернутися до свого сімейного лікаря, з ким ви заключили декларацію на обслуговування, і отримати це щеплення. Чим взагалі небезпечні інфекційні захворювання? Не лише тим, що дитина там перехворіє, особливо небезпека є в тих ускладненнях, які дає любе наше це інфекційне захворювання. І інколи ці ускладнення навіть виникають не одразу, а проявляються через 7-10 років. Особливо це такі, ми відзначаємо проти кору, дуже складні ураження нервової системи, оболонок головного мозку. Тому летальні випадки реєструються. Тому, звичайно, ми сьогодні, коли розпочався цей тиждень імунізації, і ще раз хочемо звернути увагу на те, на необхідність проведення саме щеплень, тому що іншого засобу на сьогоднішній день не існує, такого самого ефективного і, до речі, він самий і дешевий, якщо говорити, якщо порівняти те лікування, яке отримує дитина, коли захворіє, і тим, як ви попередите це захворювання. Тим більше, що я сказала, що всі вакцини ми отримуємо, вони безкоштовні, всі вони сертифіковані, безпечні. Тому такого хвилювання не повинно виникати у батьків, яка ж саме сьогодні вакцина. Чи це індійського виробництва, чи це бельгійського виробництва, чи Нідерланди. Всі вони проходять одну і ту ж перевірку і ту ж саму сертифікацію в тих же самих лабораторіях, будемо так говорити. І всі вони мають висновки, які саме говорять про їх безпечність. В нашій країні також з минулого року почала відзначатись зростання захворюваності на кашлюк і на кір. Це також епідемічний паротит, але на сьогоднішній день значне у нас зростання захворюваності на кашлюк більш ніж в 20 разів.
У нас буквально за березень місяць зареєстровано 500 випадків. Це тоді, коли за 2 місяці було 525, то буквально ще за один місяць, от рахуйте, з якими темпами у нас іде наростання цього захворювання. І майже 50% тих дітей, які захворіли, також не мають вакцинального статусу. Кір у нас зросла вже в 4 рази захворюваність. Реєструються випадки на 11 уже регіонах нашої України, будемо так говорити. Найбільше це Одеса, 6 випадків. А зараз ми рахуємо, коли два чоловіка, дві особи захворіли, і вони між собою пов'язані, то це вже рахується спалах у нас. І, напевно, ви пам'ятаєте всі, що в минулому році ми проводили наздоганяючу кетчап кампанію по кору, епідемічному паротиту і краснусі. У нас проведено більше ніж 12 тисяч щеплень тільки в нашій області. В Україні більше ніж 236 щеплень. Але ж, на жаль, ми всіх ще не охопили. І на сьогоднішній день у нас іще більше як 9 тисяч дітей, які своєчасно не отримали щеплення проти кору, епідемічного паротиту і краснухи. А планові щеплення – це в один рік дитина повинна отримати і в 6 років. Проти кашлюка це починається ще до року. Дитинка отримує 3 щеплення, потім 18 місяців четверте щеплення. І взагалі по досягненню майже 7 років, тобто 6 років, 11 місяців і 29 днів дитина може отримати щеплення проти кашлюка. У нас запитують, чому саме сьогодні ми почали так звертати увагу на ці щеплення. Тому що, напевно, трошечки не спрацьовує оця інформаційна кампанія по доведенню до свідомості кожної людини, що у нас щеплення проти дифтерії і правцю проводяться без обмеження віку. Ми повинні пам'ятати, що взагалі інфекційні захворювання не будуть розвиватися так і передаватися, коли буде у нас на території створений таке високе покриття імунізації, як ми кажемо, створений такий колективний імунітет, це коли не менше ніж 95% населення наше щеплене. За минулий рік у нас найвищий рівень вакцинації – це 74%. Доросле населення у нас проти дифтерії і правця щеплені на 35%.
Тому дуже великий прошарок у нас зібрався на сьогоднішній день дійсно незахищених і які дійсно зараз дуже вразливі і існують високі ризики для виникнення і розвитку таких спалахів і епідемій. На сьогоднішній день ми забезпечені всіма вакцинами і проти дифтерії, і проти правця, і проти кору епідемічного паротиту, і проти туберкульозу. Тобто є всі вакцини в наших закладах охорони здоров'я. Які самі головні правила імунізації? Що ви повинні пам'ятати? Що перед проведенням любого щеплення не потрібно проводити жодного якогось лабораторного там обстеження. Ви просто звертаєтесь до свого лікаря, і він вимірює вам температуру, проводить там аускультацію, і якщо дитина здорова, там, чи ви, якщо ви прийшли себе імунізувати, дає дозвіл на вакцинацію. Якщо ж у вас порушені інтервали введення вакцини, ну, повинні були ви прийти там рік тому, а прийшли чомусь там, або ви виїжджали, або з якихось інших причин ви своєчасно не отримали щеплення. Також на сьогоднішній день не потрібно розпочинати спочатку всю вакцинацію. Просто найближчий час вам лікар підбирає свій графік, і ви отримуєте щеплення, йдете далі за графіком імунізації.